Вітаємо всіх юних телеглядачів, які зібралися біля екранів. Сьогодні у нас особливий випуск, присвячений 70-річчю перемоги у Другій світовій війні. А що ви знаєте про цей день і які кроки потрібно робити сьогодні, аби швидше настав мир на нашій землі, незабаром дізнаєтесь. А зараз пропоную вам поринути в атмосферу далекого 1942 року разом із акторами молодіжного театру «Сучасник» прожити фрагмент із історії Бориса Васильєва «А зорі тут тихі».
Первое, второе отделение третьего взвода пятой роты отдельного зенитно-пулеметного батальона прибыли в ваше распоряжение для охраны объекта. Докладывает комком взвода сержант Ульянова.
Так. Нашли, значит, не пьющие. Из расположения без моего слова ни ногой.
Даже за ягодами?
Ягод еще нет.
А щавель собирать можно? Нам без приварка трудно, товарищ старшина. Отощаем.
Не дальше речи. Аккурат в пойме прорва его. Все, кончим инструктаж.
Молодий командир Федір Васков має керувати батальйоном молодих дівчат-зенітниць, які добровільно пішли на фронт. Маргарита Осяніна, Євгенія Камелькова, Соня Гурвіч, Ліза Бричкіна та Галина Четвертак. Кожна з них до війни мала власне життя, а згодом різні мотиви, аби взяти до рук зброю. На всіх спільне одне бажання – нехай війна скінчиться і всі лишаться живими. На жаль, сьогодні у нашій країні триває війна. Щодня гинуть українські воїни за наше з вами майбутнє. Страждають також і школярі зі сходу України. Однак юні черкасці гімназії номер 9 готові допомогти своїм новим друзям із Лисичанська, яких вони радо зустріли днями в стінах Черкаського навчального закладу. Для гостей зі сходу школярі організували урочистий кадетський прийом та цікавий квест. Олена Кузьмич розповідає, до цього заходу долучилася чи не вся гімназія.
Ми вибирали кабінети, місця, які дійсно можна показати, є що цікаве. А саме це наша кімната школяра, музей бойової слави імені Онуфрія Максимовича Луценка, наш новий інтерактивний кабінет, кабінет фізики, кабінет хімії, географії. Також задіяний кабінет психолога. Показуємо наших маленьких паняночок, це дівчатка першого класу.
Є на світі край багатий, щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає.
Ей, брате, руку давай.
12-річна Олександра приїхала до Черкас із Лисичанська Луганської області. Дівчинка із захватом розповідає, встигла полюбити наше місто, знайти нових друзів. Допомога від юних черкасців дає сили витримати та вірити в те, що одного дня вона повернеться до своєї рідної школи, яку допомогли відремонтувати педагогічні колективи черкаських навчальних закладів.
Я дізналася, що як назва пішла, що це місто дуже велике, де воно знаходиться, і мені дуже сподобалося.
А ще де ти побувала? Що саме тобі сподобалося?
Ну, мені сподобалося, що тут дуже велика історія, багато розповідати можна про це місто. Побувала я поки ще не у всьому місті, але так мені здається, що дуже гарне це місто.
Зараз ви граєте у квест. Як тобі враження взагалі від цієї школи, від учнів цієї школи? От, чи подобається тут?
Тут мені теж дуже подобається. Я б хотіла тут навчатися, мати багато друзів у цій школі.
Директор гімназії номер 9 імені Онуфрія Луценка пані Ірина розповідає, серце крається, коли бачиш, що відбувається в рідній державі. Не можна стояти осторонь, адже кожна дитина, незалежно від того, де вона живе, є українцем, є майбутнім. Керівник навчального закладу радіє, що її учні не байдужі до проблем свого народу.
Ми дуже раді, що вони приїхали сюди, тому що це була так і з осторогою вони сюди їхали. І ми сподіваємося, що наша зустріч і наше спілкування з ними переконає їх в тому, що Україна єдина, що ми їх любимо, що ми їм готові допомагати. І, ну, ми дуже, дуже, дуже сподіваємося, що це буде таким дипломатичним кроком в установленні таких тісних дружніх стосунків на майбутнє.
Взагалі, як діти, школярі сприйняли таку інформацію, що до них приїжджають?
З великою цікавістю ви зараз можете побачити, як вони готувалися, як вони хочуть, щоб гостям нашим сподобалось у нас в гімназії.
Ось так юні та креативні черкасці допомагають своїм друзям зі сходу України, вкотре доводячи, що наша країна єдина. І сьогодні в кожному рядку пісні має звучати любов до батьківщини. Співають про це й вихованці Черкаського центру дитячої та юнацької творчості на вокальному конкурсі «Голос ТДЮТ».
Я бы хотела нарисовать мечту. Солнце, ветер, молнию на лету.
Я бы хотела нарисовать полет, ветер свободы, что меня вдаль несет, вместо слез нарисовать цветы, вместо разлук мосты, вместо утрат мечты. Но красок нет, что возродить рассвет, чтобы каждой минуте свет не говорить прощай.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, Було глибоко. Минає день, минає ніч, хвилини котяться, мов хвилі голубі. Не в тому річ, не в тому річ, що я люблю, сказала лиш тобі. Не втім печаль, не втім печаль, що цілий всесвіт був колись в твоїх очах, безмежний всесвіт був колись в твоїх очах, але не втім моя печаль. Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш. Біда, що я тебе не можу розлюбити. Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш. Біда, що я тебе не можу розлюбити. Минає день, минає ніч, не зупинити нам з тобою часу плин. Не в тому річ, не в тому річ, що після зустрічі розлука б'є у дзвін. Не втім печаль, не втім печаль, що Почула в синю ніч твоє прощай, як зради постріл пролунало те прощай.
Ось так талановиті діти Черкащини переймаються долею нашої країни. І неважливо, граєте ви на сцені, співаєте пісні чи допомагаєте в іграх та спілкуванні. Ви робите неоціненний вклад у майбутнє України. Вірте в це, і мир обов'язково настане. З вами була програма «Дитячий світ». До нових зустрічей!